Привіт, привіт всім нашим гостям, підписникам, клієнтам. А сьогодні ми поговоримо про те, як же вам стати кращим за ваших конкурентів. Ну, перше, що я почав би, я би повернувся трішечки в історію, повернувся би назад, щоб подивитися, як же тоді ті бізнеси за період часів славетного Вавилону розвивалися і ставали краще своїх конкурентів. В першу чергу хотів би підмітити, це те, що ті бізнеси і ті підприємці, які були інноваційно продвинуті, які мали інноваційні техніки, які мали інноваційні підходи, стали краще своїх конкурентів. Якщо більшість з вас наразі думає, що мені потрібен тільки сайт, да, тому що в нас реклама – це сайт і мобільний додаток, але більшість наших потенційних клієнтів, уже клієнтів, дивляться на те, що їм потрібен сайт. Тому чому, запитаєш ти? Ну, по-перше, це все зв'язано з тим, що а як же ж у сусіда? Як же ж у мого конкурента? У нього також є сайт. Друзі, сайт – це не рішення, сайт – це не панацея. Панацея – це робота з вашою клієнтською базою. Про це ми далі також поговоримо. Так от, якщо повернутися трішечки в історію, то дійсно ті бізнеси, ті підприємці, які мінялися, які були готові змінюватися, які навчалися, я даю гарантію, що тоді також навчалися. Якщо ви навіть почитаєте таку потужну книжку, як «Сама багата людина Вавилону», ви також для себе звідти багато чого візьмете і зрозумієте, що дійсно чувак навчався, він пішов навчатися там до супер якогось продвинутого, скажімо так, олігарха на той час, так, для того, щоб отримати знання, адже знання тоді вже були важливими. І тут питання, ви десь навчаєтеся? Друге питання, ви внідряєте в свій бізнес нові технології, ви внідряєте в свій бізнес нові підходи. Час не стоїть на місці. Те, що працювало рік назад, уже зараз не працює. Те, що працювало 20 років назад, наразі також працює деякі фішки. Адже бізнес, він як живий організм. І він повинен разом з вами, разом з власником розвиватися. Не може бути так, щоб власник сьогодні зупинився і на цьому все закінчилось. Ні, власник бізнесу повинен розвиватися, повинен бути топом. І тільки тоді ваш бізнес буде рости, розвиватися і так далі. Ну, це, звичайно, тільки я говорю тільки для тих бізнесменів, хто дійсно планує свого бізнесу зробити, знаєте, таку, ну, компанію, яка могла би допомагати йому в житті, вирішувати його ж стратегічні питання. Тому що для вас ви повинні в першу чергу зрозуміти, яка ваша стратегія бізнесу, стратегія життя, і під нею бізнес дає вам інструменти, які дають вам розвиток. І так, це перше, що я хотів обговорити, це і дійсно інновації в вашому бізнесу. Друге, Ваш клієнт завжди повинен отримувати більше, ніж він сподівається. Я даю вам 100% гарантію, що ті клієнти, які стали нашими клієнтами, вони отримують в рази більше цікавої інформації, вони отримують різні тренінги, вони отримують різні там навчання всередині нашого клубу. Вони отримують ту підтримку, про яку більшість, як нам сказали наші ж клієнти на зустрічі, що про таку підтримку годі й мріяти. Команда дійсно працює на всі 100%, але я знаю, що ми можемо бути ще краще. Тому, до речі, хто вже наші клієнти, можете якось відреагувати, написати, що ви по цьому питанню думаєте. Тому що, друзі, чим більше коментарів, тим більше людей буде нас бачити. Повірте, це дуже важливо писати саме коментарі. Тому пишіть коментарі, навіть плюсик, навіть мінус, навіть смайлик в коментарях. Це дійсно, дійсно набагато краще, чим просто лайки, вподобайки ефіру. Лайки, вподобайки мені подобаються, але пишіть більше в коментарях. Так от, дійсно, ваші клієнти повинні отримувати набагато більше, ніж вони на це сподіваються. Навіть більше, ніж вони на це заслуговують, в тому числі. Але, що хотілося б додати? Що в першу чергу, коли ви як бізнес міняєте акценти з того, що ви повинні постійно шукати нових клієнтів, на роботу зі своєю клієнтською базою, у вас змінюється дійсно підхід до роботи з вашими клієнтами. Чому це важливо? Якщо ви озирнетеся на ваших конкурентів, та навіть і на вас, хто працює з нами, хто з нами не працює, я даю 200% гарантію, що ті клієнти, які з нами працюють, вони точно змінили вектор свого бачення. Зараз вони більше налаштовані на роботу зі своєю клієнтською базою, а не на пошуки нових клієнтів. Я не говорю, що шукати їх не потрібно. Дійсно потрібно. Ви повинні зі своєї сторони розуміти, що пошук нових клієнтів – це завжди бюджетозатратно, а робота зі своєю клієнтською базою менш бюджетозатратна. Тому навіть в період кризи, навіть в період будь-яких там впадінь в вашому бізнесі, маючи круту команду, маючи крутих клієнтів, ви завжди можете дійсно досягати крутих результатів за менші бюджети. Так, ви найкрутіші, як тепловоз, а ми з вами, як пасажир швидкісного потягу. Хто не встиг, той залізниця... <laughs> Коротше, я скажу так, хто... <laughs> Ваш потяг запізнюється, от в такому форматі. Хто не з нами, той опізнився.
От, це, звісно, жарти, але дійсно це так, тому що якщо ви зараз, як підприємець, хочете бути кращим ваших конкурентів, ви повинні зміщати трішечки фокус. Перше, що ви повинні внідряти в ваш бізнес, це дійсно круті новітні інструменти, про які ми завжди говоримо. Це сервіс SalesBox, звичайно, тому що це єдиний сервіс, який націлено працює з вашою клієнтською базою. В вашому бізнесі також повинні бути різні системи обліку. Я не буду говорити про різних там нехороших цих сервіси, але точно знаю, що такі сервіси, наприклад, як наш партнер BIMP, з ними можна працювати в рамках того ж самого заміни 1С. Хто працює в CRM-системах, це дійсно там KCRM, українські розробники, і ще їх є дуже і дуже багато, але хочу вам відразу сказати, що ви повинні вибирати ту компанію, то середовище, де дійсно компанія налаштована на роботу зі своїми клієнтами. Мені дуже не подобається, ми зараз багато з ким ведемо переговори в рамках там інтеграції і так далі, і є ті компанії, які кажуть, в нас все закрито, ви до нас не достукаєтеся, знаєте, от в такому пафосі. Ну окей, чувак, ми до вас не достукаємося, тоді ви скоро закриєтесь. Тому що наші клієнти хочуть інтеграції, наші клієнти хочуть з кимось співпрацювати. І ті компанії, які відкриті, ті компанії, які ведуть переговори, ті компанії, які шукають постійно десь партнерів, це також один із пунктів того, як вам виділятися від ваших конкурентів. Ви повинні думати, як ваш бізнес розвивати не тільки в рамках там діджитал-маркетингу, не тільки в рамках там роботи з клієнтською базою. Ви повинні також думати, як вам вистраювати партнерські різні програми, робити крос-маркетингові штуки. Наприклад, що відбулося в нас на івенті? У нас на івенті наша компанія заключила, ну то що, ми товаришуємо з компанією «Бізнес-конструктор». Це нікому не секрет. Ми з ним, я там безпосередньо навчаюся, мені подобається. Я з ними домовився про те, що наші клієнти, які прийдуть на наш івент, а там було на івенті на хвилиночку 55 людей, 55 бізнесів, які були дійсно чудові, які були прогресивні. І ми розіграли 15 сертифікатів на навчання в бізнес-конструкторі на суму $350. І я рахую, це офігенна можливість нашим підприємцям піти, прокачати свої скіли, прокачати свою команду і так далі. Ну, якось відреагуйте, щоб чи дійсно хто вже використав, ми зараз готуємося ще до якихось колаборацій з іншими крутими, класними компаніями, які дають додаткову вартість до вашого продукту. Так от, інноваційні продукти, крута команда, колаборації, діджитал-маркетинг, фокус на свою клієнтську базу. Це те, що виділить вас серед ваших конкурентів. Далі, ідемо далі.
Постійно чую таку фразу і постійно бачу такі от заявки, що та ваші конкуренти там або наші конкуренти дуже там просто скопіювати от продукт. Ну, окей. Багато хто торгує там, наприклад, якимись продуктами, ну, взагалі займається в ретейлі, і багато цих продуктів є і ваших конкурентів. Так, і ви не знаєте, як же ж вам виділитися серед даних ваших конкурентів. Що ви робите для цього? Я зараз, ну, вангую, але це дійсно, напевно, так. Перше, що ви робите, дивитеся, що ж там у конкурента. Да? Ну, всі ж так роблять. Давайте, хто дивиться, що там у нього, у його конкурента? Поставте плюсики, щоб я і бачив трішечки, чи ви дійсно <clears throat> дивитеся за вашими конкурентами, тако трошечки підглядаєте туди. <clears throat> Ну, плюсиків небагато, значить, ніхто не дивиться. Окей, значить, ви вже вище ваших конкурентів, значить, конкуренти дивляться за вами, і це круто. Ну, якщо конкуренти дивляться за вами, то ви дійсно повинні рухатися в рамках того, щоб ви бували ще краще. Давайте трішечки розберемо, навіть якщо ви трішки підглядаєте за вашим конкурентом, які в них продукти з'явилися, що вони роблять. Я вам розповім трішечки деяких хороших і нехороших історій. Хочете? Начнемо з хорошої історії. Якщо ви наблюдаєте за вашими конкурентами, це, звичайно, з однієї сторони добре, з іншої сторони, це дуже-дуже погано. І розповім чому. З однієї сторони добре, тому що ви дійсно бачите, які продукти вони можуть використовувати, що вони там купують, зробити навіть тестові якісь закупки і так далі. І дійсно можна інколи вгадати з тим продуктом, з тією інновацією, яку конкурент ваш уже має. Наприклад, якщо ваш конкурент вже використовує SalesBox, а ви ні, не використовуйте, він вам не потрібен, вам не потрібен ріст. От. Далі, якщо ви ж підглядаєте, ви повинні розуміти для себе таку штуку, що інколи, якщо конкурент розуміє, що ви за ним підглядаєте, він може вам підсовувати велику і жирну свиню. Чому? Він може робити повишений спрос на якусь конкретну пропозицію, її дуже сильно рекламувати. Ну, уявіть собі, я не знаю, там хтось займається, в нас я дивлюся, квітами займаються, наприклад. Ну, квітами там просто, да, там зрозуміло, там тенденція зрозуміла. Наприклад, спортивним одягом, там, взуттям, неважно чим. Він закупляє якусь невелику партію у там 10 екземплярів продукту. Що він може зробити? В першу чергу він може запустити піар-активність. Це щоб вас просто вбити і щоб ви не мали далі гроші для розвитку. Він може запустити піар-активність, що от там оці кросовки, самі топові, самі ходові, обмежена кількість, та-та-та. Ви такі, ого, круто, в нього з'явилися нові кросівки. Кожен може перекласти на свій бізнес і подивитися, що вас тригерить ваших конкурентів. Що далі робить? Конкурент каже, а він собі взяв тільки там 5 пар для того, щоб просто вам навіяти, ну, того, що вам потрібно купувати.
Що далі відбувається? Далі відбувається наступна штука. Клієнти до нього біжать, клієнти купують цих там три пари кросовок, ви дивитеся, а яка ажіотаж, там очередь стоїть. Все супер, круто. Що відбувається далі? Звичайно, ви ж такі, блін, де такі кросовки взяти? Пішов, знайшов ті кросовки в Китаї, заказав, 60 днів іде доставка. Ви закупили зразу там, ви ж купляєте не три пари, ви купляєте зразу там 50-100 пар тих кросовок, вливаєте туди 2-3 тисячі доларів, лучше б ці гроші вклали в розвиток бізнесу. От, вливаєте ці гроші в цей товар, приїжджаєте, конкурент такий, ну круть, красавчик, а я буду торгувати тим, що я торгую. А ти заморозь свої гроші в тому товарі, який неліквідний і який буде стояти довго і чекати, поки я знову якусь піар-акцію зроблю. От таким чином можуть працювати ваші конкуренти. Тому, коли ви слідкуєте за ними, слідкуйте бачно, слідкуйте так, щоб ви завжди були в плюсі. А я ще що хочу сказати, що маючи клієнтів, знаючи, як робити трафік, повірте, вам буде байдуже продавати який продукт. Сьогодні ви продаєте кросовки, завтра продаєте чай, післязавтра ви продаєте красу і здоров'я. Ви просто знаєте, як робити бізнес. Ви знаєте, які інструменти використовувати. Взяли SalesBox, сьогодні продаєте кросовки, перейменували, переробили, завтра у вас магазин уже там чаю, післязавтра у вас магазин косметики, потім у вас магазин нижньої білизни і так далі. Але основна фішка, у вас все, ваша вся база в одному місці. Да, рекламуємо те, що зависло. Може, і ви рекламуєте, що зависло, а може і конкурент рекламує те, що зависло, і в нього не працює. Ну, ажіотаж ж іде. Яскравий приклад генераторів. От зараз кучу навезли всього, всі прилавки забиті, вже торгує хто кому не лінь, вже в будь-якому кіоскі можна піти купити той генератор, але зараз це не на часі. Можливо, буде, я надію, що і сподіваюся, що такого більше не буде. І повірте, що ті бізнеси, які вклалися в ці генератори, які вклалися в ці EcoFlow і так далі, вони, блін, зараз дуже сильно себе чухають. Тому що ви повинні продавати, не маючи товару. Ви повинні навчитися отримувати кошти за товара, якого ще немає. Це передзамовлення, це <clears throat> передплата і так далі. Тільки тоді ви оберігаєте себе від того, що у вас ці всі товари будуть лежати на складі. Розумієте, про що я? Тому, коли ви навіть плануєте великі партії, а чому саме в SalesBox є крутий інструмент того, що ви можете додати товар, якого у вас ще немає, і написати передзамовлення. І якщо ви бачите, що люди на нього реагують, люди його хочуть замовити, От, пожалуйста, ви можете його робити, ви можете його купувати. Хто там займається от квітами, ви можете навіть виставити букети, які у вас ви хочете зробити. Ну, ви розумієте, що для того, щоб зробити якісь там унікальні квіти, вам потрібно звідкись доставити. От, ви можете зробити такий візуальний букет, скласти, або взяти якусь невелику партію, да, скласти такий букет, показати, як це круто виглядає, особливо зняти відео. Зараз, слава Богу, є чим знімати. Виклали ролик там на Ютубі, додали в товар, в карточку товара, і вже ваші клієнти бачать це по-іншому. Вони бачать емоції. Коротше, це як ставати вам кращими за ваших конкурентів. От. Що ще можуть робити ваші конкуренти? І за чим ви можете дивитися? В першу чергу, погоня за сайтами. Це <laughs> бляха. Особливо я надихаюсь конкурентом, тому що розумію, як ще краще розвиватися. Повірте, що якщо ви хочете дійсно краще розвиватися, ви повинні навчатися. Ви повинні навчатися маркетингу, ви повинні навчатися продажі, ви повинні навчатися комунікації, soft skill розвивати ваш. Ви повинні вести навіть такі прямі ефіри, розповідати про себе, про ваш продукт, про ваш бізнес. Ви не повинні цього там якось стіснятися чи ще щось. Ви повинні самі розвиватися. І повірте, на якомусь етапі ви зрозумієте, що у конкурентів бачення ось таке, а у вас горизонт набагато більший, тому що ви отримали більше інформації, ви навіть дивитеся такі от ролики, дивитеся прямі ефіри, ви вже отримуєте набагато більше цінної інформації, чим ваші конкуренти. І поки конкуренти ваші зараз сидять і думають, так, що ж це нам зробити, що ж це нам купитися, затратитися, ви вже знаєте фішечки, якими ви можете обіграти. Ви вже можете не робити той веб-сайт, тому що для того, щоб, ну, всі гоняться за веб-сайтом. Я взагалі зараз не розумію смисл веб-сайтів. Реально. Там ніхто нічого не купує, практично. Можливо, хтось купує. І ви такі, а, мені класно, у мене там приходять, вони купують. Ви повинні думати про те, що людина вас один раз купила і що вона далі робить? Де вона з вами зависає? І це ваша конкурентна перевага. Ви повинні туди рухатись, ви повинні так робити, щоб клієнти, які купили на сайті один раз, завжди купували вас через мобільний додаток. І як сказав один із наших клієнтів, який був представлений в нас як спікер, він сказав, у мене LTV мого клієнта в додатку 66%. Розумієте, це людина, яка купує, вона 6 ще разів там продовжує купувати. Тобто вона дуже і дуже. Тобто люди, які купили, тільки там 34% перестають купувати. Остальна маса постійно купує. І тепер уявіть, що ви масу цю збільшуєте в вашому мобільному додатку, і відповідно до цього приріст клієнтів у вас збільшується. Тому що якщо вам потрібно, наприклад, 100 клієнтів привести в ваш бізнес через сайт, Ви вкладете там, наприклад, кожен клієнт вам коштує там $20, вам потрібно вкласти скільки? 2000 доларів для того, щоб ви отримали цих 100 клієнтів. А тепер уявіть, що ви вклали цих 2000 доларів, отримали цих 100 клієнтів. Далі що? А далі цих 100 клієнтів, якщо навіть 66% конверсія в мобільному додатку йде повторних продажів, то ви додатково з цими клієнтами можете заробити кошти. Адже 66 клієнтів знову вас купить. І знову, і знову, і знову. І вам не потрібно цих 2000 доларів знову вкладати в маркетинг і в рекламу. Розумієте, яка сила взагалі в мобільних додатках? Яка сила в тому, що ви працюєте з вашою клієнтською базою? Яка сила в тому, що ви міняєте фокус на роботу з вашими клієнтами, а не в постійному пошуку нових? Ви під це будете підбирати зовсім інших менеджерів. Ви під це будете підбирати зовсім інших людей. Ви самі морально будете готові до того, що вам потрібно розвиватися, що ви повинні бути номером один, що ви не просто очередний бізнес, якого купують клієнти, і ви більш нічого не представляєте. Повірте, що коли відкриються кордони, і коли український бізнес, який дай можливість їм вийти на європейський ринок, повірте, там конкуренції взагалі немає. І ті підприємці, які зараз там працюють, запускають бізнеси в інших країнах, їм взагалі дуже просто. От реально, там конкурентів нема. Сервіс, який дають українські підприємці, він в рази-в рази вищий, ніж європейський. В рази вищий. І сама основна фішка, знаєте яка? Та, що українці дуже трудолюбиві, розумні, талановиті люди, які куди б нас не кинути, ми будемо робити те, що ми більше всього знаємо. Ми завжди хочемо допомагати людям. А за рахунок цього ми і строїмо наші сервіси таким чином, щоб всі наші клієнти були задоволені. Ну, це прозвучало прямо як, знаєте, як тост, але ви можете якось відреагувати і написати свої коментарі. Так, давайте тоді будемо розповім ще трішечки чому, ну, я вже тут багато чого розповів. Розповів, чому і сервіс SalesBox. Дійсно, це новий етап вашого бізнесу для відсторонення від конкурентів. Ну і тут, я думаю, розповів, тому що дійсно мобільні додатки – це той інструмент, який дає можливість вашому бізнесу працювати з вашою клієнтською базою. Тут, ну, я вже не хочу тут більш додавати нічого, адже майже все сказано. Єдине, що хотів би додати, а це дійсно важливо, важливо те, що хто пропустив, в п'ятницю в 2 часа дня ми будемо проводити в Zoom оновлення нашої системи. Будемо розповідати про ті фішки, які ми зробили. Тому хто пропустив нашу зустріч у Вінниці, має можливість подивитися. Не в записі, а в прямому ефірі також. Хто з наших потенційних клієнтів або людей, які за нами слідкують, хоче також поучаствувати, подивитися, що ж ми зробили, чому ми не заморачуємося з приводу там конкуренції і так далі. Тому що ми ведемо це все по-іншому. До речі, хочу вам розповісти приклад того, як наші конкуренти, як вони себе вважають, поводять себе з нашими клієнтами. Хочете? Давайте, якщо хочете, поставте плюсик, я розповім. Це дійсно така історія, яка, ну, скажімо так, о наболевшем, але вона є. І мені дійсно трошечки обідно, що люди нічого іншого не можуть видумати, як робити те, що вони роблять. Так, ну хоча б один плюсик я побачив в ефірі. Є. Плюсики є, супер, поїхали. Давайте тоді розповім історію. Є компанія, яка також займається розробкою мобільних додатків. От, ну, а-ля нашого сервісу, але, ну, я не буду нічого говорити про те, що є такі люди, дійсно є конкуренти і так далі. Що я хочу розказати? У нас підхід наступний. Ми даємо цінність, ми дійсно змінюємо життя, ми дійсно змінюємо підходи, ми самі навчаємо. І ті клієнти, які вже з нами, вони відчувають, що дійсно вони попали в таку закриту, круту тусовку, де про них дбають, де ми являємося не просто якоюсь IT-компанією, яка їм продала, втюхала продукт і на цьому все закінчилось. Ні, наші підходи зовсім, зовсім інші. Ми дуже сильно відрізняємося від будь-якого бізнесу. Ми відрізняємося в першу чергу тим, що ми клієнтоорієнтовані. Це говорить про те, що ми робимо все, щоб наші клієнти були задоволені. Ми робимо те, що ми являємося, скажімо так, IT-відділом даного нашого клієнта. Мені дуже сподобалася фраза, коли наша клієнтка DocsJoy Катерина розповідала свою історію, і вона так з гордістю сказала, от коли була історія яка? Там бувало не працювала якась форма оплати, там в WayForPay не працював чи ще щось. От, їй пишуть клієнти, я не можу оплатити. Вона, що вона робить? Вона каже, окей, без проблем, передаю вже айтішникам, зараз все виправлять. Ви розумієте, який підхід? Тобто ми являємося частиною даного бізнесу. Я казав їй, Катя, ти вже майже стала директором IT-компанії. Розумієте? І це наш підхід. Ми про те, що ми являємося частиною. Ми разом з вами вистраюємо процеси, вистраюємо продукт, вистраюємо бізнес таким чином, щоб ви рухалися вгору, а ми разом з вами. Розумієте? Ми не просто компанія, яка з вами раз продала і окей, забудьте. Через те ми не працюємо по підписці. Хто нас питав, чому ви один місяць не працюєте? Тому що у вас результати починаються з другого, з третього, з четвертого, з п'ятого місяця. Є такі клієнти, які дійсно з першого місяця дають круті результати.
От. Але ми повинні з вами прожити довше. Знаєте, це як в супружеських відносинах. Ви не можете там за місяць зрозуміти, ви підходите один одному чи ні. Ви живете рік, два, хтось 5 років живе, от, і так далі. Ну, я надію, що у нас не такі підприємці, вони дуже швидко починають заробляти. От. І оце наша філософія. От чому ми беремо ліцензію там річну, тому що це дає можливість нам і вам вистроїти оці гармонійні відносини для того, щоб ви разом з нами і ми разом з вами розвивалися. Так от, розповім історію. Далі продовжу. Що роблять наші конкуренти? Вони нічого кращого не можуть придумати, ніж піти знайти всі наші додатки на нашому сервісі і кожному з них в емейл написати. В нас додаток на $10 дешевше, в нас є всі функції, які ви зараз використовуєте, немає сайту, але переходьте до нас. І ти такий дивишся і думаєш, бляха, ну люди, ну як взагалі от таке можна писати, як таке взагалі можна робити? Уявіть собі, що ви як підприємець хочете, ну, ви тупо переходите, забираєте ту клієнтську базу. Це як я колись проводив вебінари і розказував, що знаєте, як красти, як ваші конкуренти крадуть ваших клієнтів в Viber-групах. Аналогічно. Вони туди заходять, знаходять всіх, ви ж там всіх відкриті, вони знаходять всіх ваших людей, які вас купили, і починають кожному писати. У мене на 2 гривні дешевше, купуй в мене. Ну так ти і притягнеш таких клієнтів, які біжуть за цими 2 гривнями в кого дешевше. Я завжди про те, що ви, як підприємці, особливо наші підприємці, які з нами працюють, ви повинні давати такий сервіс, щоб ваші продукти були дорожчі, ніж ваших конкурентів, і у вас стояла черга. І саме це дає вам можливість бути вище ваших конкурентів. А не те, що ви там підете і почнете демпінгувати, нижче ставити ціну. Ми не про те. Я хочу, щоб вас окружали тільки ті клієнти, які мають бабки, які не виносять вам мозг, які працюють з вами на результат, і які хочуть дійсно ваш продукт і хочуть дійсно роботу з вами. Адже вибирають не по продукту, вибирають команду, вибирають людей, вибирають спілкування, вибирають сервіс, а тільки потім продукт. Ну, звичайно, якщо ви не працюєте в якомусь там незрозумілому сегменті, де байдуже на той продукт, на вас і по барабану, і погнали, аби дешевше було, то ви і таких і притягуєте до себе клієнтів. Я таких не хочу. Я хочу класних, позитивних людей, з якими ми в п'ятницю зустрілися, поговорили, поспілкувалися, дехто не запустив свій бізнес протягом 2-3 років, але розуміючи те, що інші роблять круті результати, там сотні тисяч прибутків за місяць чистими. Сотня тисяч прибутку чистими за місяць за допомогою нашого сервісу. Я про гривні зараз говорю, поки що не про долар. От, розумієте? І воно їх стимулює далі робити, далі працювати.
Ось що для мене важливо. Ось яких я хочу клієнтів, ось яких я хочу конкурентів. І я не опускаю ціни, тому що бо мені треба гроші. Ні, мені треба тих людей, з якими мені буде класно працювати. І ви повинні також про це думати. Ви також повинні думати про те, які клієнти вас окружають. І з ними рухатися, з ними працювати, і з ними далі заробляти. І у вас тоді бізнес буде, повірте, вам буде тоді байдуже про ваших конкурентів. Адже круті бізнеси, круті сегменти ринку. Їм байдуже, що там говорять, знаєте, як кажуть, слону байдуже, що там лає на нього собака. От по барабану. Чи лев ніколи там не дивиться на <laughs> зайця, який там щось йому хоче розповісти. Так і ви повинні в вашому бізнесі також. Ви повинні стати левами вашого бізнесу. Ви повинні дати той сервіс, той продукт, який дійсно допоможе вашому бізнесу, вашим клієнтам. І 100% ви тоді не будете паритися про конкурентів. Ну, взагалі. Тому розвивайтеся, навчайтеся. До речі, хто вагається, хто думає, потрібен наш сервіс вам чи не потрібен, ви завжди можете дійсно залишити заявку, написати в Директ. З вами зв'яжеться наш менеджер, проконсультує все, як у нас працює, покаже візуально, як все працює. Прям, щоб ви собі розуміли, коли ми проводимо презентацію, ми готуємося, ми показуємо ті товари, які у вас виглядають. Тобто ви вже будете дивитися майже в реальності, як буде виглядати ваш додаток. Тому, хто ще вагається, 100% повинні залишити заявку. Ну і не забувайте, що в профілі, якщо ви зайдете в профіль, там є посилання на безкоштовний мій тренінг по тому, як вам зараз уже привлікати клієнтів в трафік. В TikTok можете знайти. Ну, посилання stakhov.group, можете туди зайти і дійсно побачити, ну, отримати безкоштовний тренінг від мене для того, щоб ви зрозуміли, як все працює, як працює зараз трафік, як працює конверсія, як працює бізнес. Так, все. Всім дякую за увагу, всім гарного продуктивного тижня. Зустрінемося з вами в п'ятницю. Тому залишайтеся з нами, слідкуйте за новинами і до скорих зустрічей. Пока-пока.